Сьогодні ми з візитом в Тернопільській області. Ключові питання: стан введення в експлуатацію обладнання, яке поставлялось за кошти державного бюджету, і розмова з обласною владою про наступний рік. Що робить обласний бюджет для того, щоб система охорони здоров'я Тернопільської області продовжувала свій розвиток. Соціальні гарантії медичних працівників, тому що ми робимо ряд кроків в програмі медичних гарантій, щоб заробітна плата зростала у медичних працівників. Зокрема, ми будемо переглядати капітаційну ставку для первинної медичної допомоги, для екстреної медичної допомоги. Плюс 16 мільярдів гривень є у програмі медичних гарантій, що дозволить підняти тарифи в програмі медичних гарантій, які повинні позитивно знову ж таки вплинути на заробітні плати. І тут ключова задача спілкування з менеджерами лікарень для того, щоб відпрацювати цей механізм. Спроможною мережею було передбачено, що обласна дитяча лікарня об'єднується з перинатальним центром, йде певний розвиток цієї лікарні. Ми розуміємо, яке обладнання треба поставити. Зокрема, до Міністерства охорони здоров'я зверталися за лапароскопічною стійкою, вона поставлена, зверталися за УЗД-апаратом і за пересувним рентгеном. Ці два етапи на найближчий часом будуть поставлені, бо ми відпрацювали це з нашими партнерами. Зокрема, це КОЙКА, Корейське агентство, державне агентство, буде постачати до нас сіарки і пересувні рентгенапарати. Бельгійці в рамках співпраці з Міністерством охорони здоров'я поставлять УЗД-апарат. Ми дивимося нові плани, бачимо розвиток лікарні, переформатовується. Значить, якщо лікарня розвивається, то Міністерство охорони здоров'я готове бути надійним партнером.